Міністерство оборони не підтримало законопроект про подовження строку для оновлення даних. Отже, що відбуватиметься з шістнадцятого липня? Давайте розбиратися. Ну, спочатку про повістки. Повістки тепер можуть формуватися в реєстрі «Оберіг» і підписуватися цифровим підписом керівника відповідного Т Ц К. Таким чином, сформовані повістки можуть насилатися поштою з повідомленням про вручення після того, як спливуть ці шістдесят днів. Повістка має надсилатися не пізніше наступного дня після того, як її підписали, і що важливо, то дата явки за такою повісткою не може бути раніше, ніж на чотирнадцятий день після її надсилання. Днем вручення вважається день фактичного вами отримання або день відмови від отримання, або ще такий нюанс, коли ви не проживаєте за зареєстрованим місцем проживання, не повідомили про те Т Ц К, то днем вручення буде вважатися день проставлення відмітки про відсутність вас за адресою реєстрації. Отже, якщо ви не повідомили Т Ц К свої актуальні дані про місце проживання, повістка буде направлена на останній відому їм адресу і згодом вона буде вважатися врученою. Далі вже можна говорити про заочне накладення штрафів, відкриття виконавчого провадження, блокування рахунків та арешти майна. Штраф може складати, як говорилося неодноразово, від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. Постанову про накладення штрафу виносить Т Ц К. Вони мають вас викликати для розгляду цієї справи, але знову ж таки прописані нові норми говорять про те, що якщо вони вам там знову цей виклик направляють на адресу останньої відомої їм там вашої реєстрації, а вас там немає, то це вважається виконаною вимогою про ваш виклик, і все це діло будуть розглядати без вас. Наголошую, що штраф може накладатися неодноразово, наприклад, за кожною неявкою по повістці. Постанову про накладення на вас штрафу Т Ц К надасть до виконавчої служби. І виконавча служба відкриє відносно вас виконавче провадження, винесе постанову про арешт коштів та майна боржника, а також ви можете опинитися в реєстрі боржників. Також грошове стягнення може накладатися на пенсію, заробітну плату, стипендію та інші ваші доходи. Тобто, якщо ви працюєте офіційно або отримуєте якісь стипендії і так далі офіційно, то з цих грошей можуть утримуватися гроші за штрафи. До речі, під час війни навіть заблокованих рахунків дозволено здійснювати виплати у розмірі не більш ніж чотирнадцять тисяч двісті гривень. Тобто такі гроші ви все ж таки зможете використовувати з заблокованого рахунку. Це ще не всі гарні в лапках новини, наступні в інших відео.